Ну, ремейк початку ХХ століття, тільки тоді це трагедія, а зараз це як фарс, коли відбувається авторитаризація світу, крен в бік правих, лівих ідеологій, радикальних. Просто большевики або фашисти ХХ століття це еталон для нинішньої карикатури у вигляді, починаючи там лепенівців і АФД в Німеччині і подібних персонажів, там, завершуючи різними балканськими а-ля Хрисі Авгі і іншими персонажами. Вони це такі собі нацисти і большевики ХХ століття з Аліекспрес. Один раз як трагедія, інший раз як фарс. Тому і наразі ми бачимо мікс. З одного боку, ніби право-ліво радикали, ніби йде авторитаризація, ніби йде тоталітаризація, але вона якась така дендрофікально зліплена і тільки в профіль схожа. А в реальності це все просто деструкція світового порядку. І значна частина з них – це пліснява, яка паразитує на процесі деструкції. Вся ця стратегія національної безпеки, яка була презентована зараз, до речі, там є певні і більш-менш адекватні моменти, зокрема, що Росія залишається загрозою для Північно-Атлантичного альянсу, що Росію треба деградувати в її впливах. Є певні адекватні речі, але в цілому, особливо те, що стосується, перш за все, України, тобто в цілому і те, що стосується України, це таке враження, що писалося на аутсорсі Дугіним або якими-небудь Карагановими і іншими персонажами з Росії. Бо, ну, я думаю, що просто там Дугін в цей момент, коли це опублікували, пішов і відкрив, як в Росії тепер кажуть, пляшку ігрістова із Франції, бо тільки ж в Росії шампанське виробляється. А те, що з Франції, це ігристе. І от я думаю, що він все-таки оте, що шампанським в Росії називається, той шампунь, а він же ж не стане пити. Але він оцей от шмурдяк французький ігристе відкрив на радощах. Бо я думаю, що цей документ дуже добре демонструє, наскільки обмільчали Сполучені Штати і наскільки вони глибоко хворі наразі в політичному і геополітичному сенсі. Так, зрозуміло, що Штати не хочуть бути глобальним шерифом більше. Ясно. Але тут вони не просто відмовляються від ролі глобального шерифа. Вони кажуть, ми стаємо глобальним гангстером. І всі, хто нам платив зарплатню весь цей час як шерифу, всі, хто на нас спирався як на шерифа, власне, завдяки кому ми мали всі ці соціальні гарантії, почесті тощо, і завдяки кому ми відбулися, ми кажемо, що ми нікому з вас не винні. Просто складаємо свій жетон і кажемо, ах, а так все це мені платили, все це було для того, щоб я потім захищав від бандитів, коли бандити з'являться. А, отак от? Ні, ми так не домовлялися.
А я не готовий йти і стріляти в бандитів, і підставлятися під кулі заради вас всіх. Ні-ні-ні, я жетон кладу, ми тут свою банду сколотимо, і будете нам просто всі на общак скидатися для того, щоб ми вас охороняли. Власне, про це. А ми будемо просто домовлятися з іншими мафіозними кланами а-ля Путіна, з тим, щоб забезпечити глобальну стабільність. Ну, у нас тут общак, в них общак, ми якийсь фонд створимо, будемо дерибанити, лохов разом трясти. Ну, все нормально. Поділили по районах планету. Приблизно про це ця доктрина. Оце от America is first в перекладі на людську мову, в тому, як воно викладається доктринально наразі, це ми зараз світ поділимо на нас і лохів. І просто от ми тут, круті перці, ми будемо ділити світ лінійкою і вирішувати, де і як пройде. Буде це російсько-українська війна, чи ми тепер запишемо, що це українська війна. І ми маємо її завершити миром.
Ти знаєш,
Це за гранню до зла просто.
Данія виділить Україні майже вдвічі менше фінансової допомоги у наступному році, ніж у 25-му. В наступному році ми отримаємо 1,5 мільярда. В цьому ми отримали 2,6 і була ще допомога. Про це повідомив голова Міноборони країни. Це відбулося після того, як він сказав, що він чекає на відповіді від нашого міністра оборони з приводу Firepoint. Він сказав, що хоче відповіді, які від нього вимагає данська преса, бо вони ставлять питання руба. Від нього вимагають відповіді опозиційні депутати, там не Україна, там послати не можна, це у нас може уряд послати, а там демократія, там так працює. Більше того, на цьому зменшення допомоги не зупиниться. У 27-му році Копенгаген планує направити Києву тільки 1,1 мільярд, а у 28-му взагалі 156 мільйонів. І оці зміни відбулися після Міндічгейту та того, що Міноборони не дало відповідь данцям по Firepoint. До речі, не дала не тільки Міноборони України, не давала і ще і посольство України у Данії. Це окрема історія, вони взагалі нічого не відповіли. І журналісти данські про це написали. Одночасно з цим, ну, ще одна новина. Італія призупинила участь у програмі НАТО з купівлі американської зброї для України. Це про Пурл. Але позитивним є те, що Швеція припинить допомогу іншим 5 країнам. Я вибачаюся, але, як не дивно, це позитивно. Для того, щоб допомогти Україні. Для України не буде зменшуватись допомога. Питання в сумах. Відверто, питання в сумах. То скажи мені, будь ласка, ну, по-перше, як виходити з ситуації з данцями, тому що таке навіть формулювання, як данська ініціатива, вже знають всі. І данці зараз через Firepoint і Міндічгейт фактично демонструють модель поведінки для всієї Європи. Я говорив вже з чехами, я говорив вже з німцями. Всі вони звернули, саме політики, увагу на цю заяву. Наслідки будуть. Що треба робити? Які перспективи для України? Чи не все так погано?
Так, ну, перш за все, погано, але не все так погано. Давай розбиратися. Перше, з приводу, я
Вибач, ти мені нагадав зараз, старий-старий анекдот, вибач, будь ласка, просто трохи дам нашим глядачам. Коли приходить клієнт в публічний дім, і перше заходить до нього обслуга, вибігає звідти жах, жах. Наступне заходить, вибігає жах, жах. Знову третя заходить, жах, жах. Хазяйка борделя здивована, заходить, немає її півгодини, вона виходить, поправляє зачіску і каже, ну, жах, але не так, щоб жах-жах. От ти зараз <laughs> нагадуєш цю історію.
приблизно так і є. Ну, от бач, приходиться виконувати цю роль досвідченого коментатора, перефразовуючи анекдот. Перше, почну з кінця. Італія. Італія дійсно вийшла з програми PURL, в яку вона передчасно зайшла. Перш за все, що потрібно знати і розуміти. Італія і не виділяла туди грошей, і потрапила вона туди рішення міністра оборони Італії, який підтвердив, що погодився на те, що Італія буде в цій програмі. Потім повернувся, і це стало внутрішньополітичною проблемою, тому що в Італії дуже серйозні антиамериканські настрої завжди були і залишаються, і антимілітаристські настрої дуже серйозні. Навіть в НАТО Італія, знаходячись, тим не менш, це завжди італійцями сприймалося так дуже, і входили вони в НАТО дуже тяжко, направду. Тому, говорячи про цю ситуацію, це внутрішньополітична ситуація. І саме так, як окреслено, що нам не потрібні будуть зараз інвестиції в зброю, тому що буде мир, апелюючи до Трампа, це зараз гра на американському напрямку. Як при поганій грі зробити хорошу міну і спробувати цього ще вичавити для себе. Але чому тут нема жодної катастрофи? Тому що, а, на Італію ніхто там не сподівався, Італія нічого не давала, а б, Італія перед цим же, як заявити про те, що вони виходять з PRL, передали пакет підтримки Україні засекречений. І там не тільки патрони, каски і аптечки. Можете подивитися і самі, що Італія раніше передавала публічно, що в Італії виробляється, які цікаві вироби, і стане зрозуміло, що пакет підтримки, очевидно, не карикатурний і не просто символічний, а серйозний. Італія продовжить підтримувати Україну. Просто PURL занадто токсична для Італії ситуація, сама програма і сама співпраця в рамках неї, вони інакше залицяються і взаємодіють з Трампом. І в цьому випадку для них важливо було мінімізувати гнів Трампа, що вони не будуть платити Штатам, тому фраза, що тепер в мир інвестувати. Нам в Україні взагалі на це звертати увагу особливо не треба. Ясно, що фіксуємо, ясно, що це для коригування певних дій України і програм, але в широкому загалі це не сильно впливає на ситуацію, простіше сказати, майже не впливає. Другий момент, з приводу Данії.
і підтримки. Тут є декілька факторів. Звісно, Firepoint і ситуація з Міндічем зіграла в негатив, давши аргументи для того, щоб і Україна дійсно не докомуніковує, не допояснює, не дороз'яснює. Чому? Викликає питання. Може, дійсно немає хороших відповідей, тому що щось не так. А може, через те, що просто морозяться, не вважають за потрібним і думають, що пронесе і не треба. В будь-якому разі, попри це, перший позитивний момент – будівництво заводу на території Данії і взагалі дозвіл на те, щоб Україна розміщувала свої військового комплексу підприємства на території Данії, залишається. А це те, чого не зробила жодна інша європейська країна. Кооперація – так. Перенесення частин виробництва – так. Але серйозні військові виробництва, а там іде мова про виробництво того ж ракетного палива, наскільки я пам'ятаю, ще там різних, скажімо, хімічних історій, це серйозне виробництво, в тому числі екологічно загрозливе. І тим не менш, Данія йде на такий крок. Данія залишається в обоймі підтримки України. З приводу грошей, які виділяються, тут ситуація також не чорно-біла. Чим? Сума зменшується. Під приводом того, що Данія непропорційно багато Україні виділила до того, і просто Данія в режимі надриву не може далі тягнути такі суми підтримки України. Коли Україні потрібна була в моменті підтримка, то Данія дала навіть більше, ніж могла собі дозволити. За чим велика честь хвала. І очікувати, що Данія буде весь час давати стільки грошей, скільки не дають країни значно більшим об'ємом економіки. А якщо на душу населення брати, то Данія йде разом з Естонією, разом з Литвою, разом з тими країнами, які найбільше допомагають Україні. І вони там в топ п'ятірці цих країн Данія. То зрозуміло, що честь хвала їм за те, що вже зробили. І ясно, що це зменшиться сума. При тому, що вона зменшується не в рази, а вона зменшується десь на 35% приблизно. Тобто вони все одно залишають високу по відношенню до свого ВВП і свого оборонного бюджету суму на допомогу Україні. Вже було видно, як навіть при тих сумах і тому, що Данія віддала нам по деяким позиціям озброєння все, що вони мали. Зняли навіть з бойового чергування, віддали Україні, чим потім Сполучені Штати почали користуватися. І, відповідно, наразі Данія оголила себе і знаходиться, і Штати цим скористалися оголеністю, говорячи про Гренландію. І не дивлячись на це, Данія все одно залишається підтримувати Україну, виділяти гроші. Так само, до речі, як зараз по Ірландії. Проявилося, що в них всього був один радар, який може наводити зенітні установки, і вони його передали Україні в рамках допомоги, і самі залишилися без подібних радарів. І тепер в них там 4 дрони літали собі від моря до аеропорту, від аеропорту до моря, і вони просто спостерігали за цим і нічого не могли зробити. Це також про те, що Масштаб європейських армій, розумієте, на всю країну, так, невеличка країна, але лише їх, по-моєму, два взагалі було. Зараз просто в них оголилася там північна частина, чи південна, навпаки, географічно, один радар в одному місці, інший в іншому. І тут якраз там, де столиця, воно виявилося оголеною зоною для використання. І говорячи про Данію, завершуючи цю тему, північні країни – це перетікаючі судини. Є така нордична п'ятірка. Ісландія, Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія. І всі свої зовнішньополітичні кроки, а особливо рішучі, а особливо ризиковані, а особливо ті, які несуть загрози, вони завжди комунікують між собою, завжди узгоджують. Простіше кажучи, вони майже все узгоджують між собою. Подивімося, наскільки зросла підтримка з боку Норвегії України. Вона зростає, і цьогоріч почала зростати по-серйозному. І, скоріш за все, зросте ще цьогоріч. Данія, йдучи на цей крок, передала естафету Норвегії, яка раніше не готова була виступати з тим рівнем рішучості, як сьогодні. І Данія виступала фасадним таким вікінгом, який біг вперед берсерком з сокирою і рубав всіх у всі боки, розуміючи, що за спиною є Норвегія. А зараз, коли Норвегія вже може також вступити в гру активніше, то Данія так відсовується, їй дякуємо, ви відіграли роль першого загону, а тепер заходимо серйозніше. Побачимо в найближчі півроку, як це буде розігруватися і наскільки зростатиме роль інших країн. І те, що при цьому Швеція одразу оголосила, що вони тоді закривають цілу низку інших програм по підтримці інших країн і концентруються на підтримці України, це рівно туди ж. Ці країни північні діють виключно узгоджено. І якщо реально, от я би зараз сів би, був би час, на жаль, його просто нема, але якби задатися питанням і зробити аналіз по підтримці України нордичними країнами, то його потрібно було пробити зі спільною цифрою в кінці, скільки п'ятірка нордичних країн підтримала Україну, скільки. І ми побачимо, що загальна цифра зросла і ще значно зросте впродовж 26-го року. Не дивлячись те, що персональна Данія трішки просяде, Швеція трішки виросте, Норвегія сильно виросте в підтримці. Тут просто трішечки складніша геополітична конструкція, ніж відносини безпосередньо з однією Данією. І більш того, Данія ніколи б не дозволила такі розміщувати виробництво і все інше. Знову ж таки, якби не було узгодження в рамках нордичної п'ятірки і як це, розподіл напрямків відповідальності між цими країнами.